А що говорили турки про українських дівчат, мову українську та козаків понад триста років тому? Друзі, ви будете здивовані. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Знайомтесь, Евлія Челеві, богослов, державний діяч, географ, мандрівник та письменник Турецької імперії, описав свої подорожі Україною у середині тисяча шістсотих років. Евлія, як мандрівник і поліглот, зауважує, що, на його думку, українська мова є давньою і однією з найрозвинутіших мов у світі. Цитую: «Самі вони – давній народ, а мова їх ще давніша і більш всеосяжна і багатша, ніж фарсі, китайська, монгольська та всякі інші». А українських дівчат він називає схожими на серн за грацію та витонченість. А от козаків називає бритоголовими. Взагалі ж про українців він пише: «І до цього дня треба остерігатись їх, тому що це стійкий, наполегливий і сердитий народ».